Вітаю, друзі! Ви на каналі Аверс Василь Бегіш. Сьогодні хочу поділитися з вами досить красивою та цікавою монетою. Відео зняв спеціально для вас, мої дорогі підписники. Мова піде про монету, яку я придбав ще у 2025 році за досить хорошою ціною та з непоганою рідкістю та в дуже красивому колекційному стані. Це одна із перших пробних монет України,
яка карбувалась в гладкогуртному кільці.
Монети карбувалися на Луганському верстатобудівному заводі з гладким гуртом. Приблизний тираж такої монети складає до 150 штук. Отже, перед нами монета різновид 1,1 ААГ, 1 гривня 1992 року, латунь світла. Сьогодні я конкретно, коротенько розповім саме про цю монету, покажу її основні відмінності та озвучу, скільки вона може коштувати на даний час на ринку. Так що попрошу підтримати моє відео за мої старання, поставити вподобайку, обов'язково написати коментар та підписатись на канал. По можливості поширити відео серед друзів.